Не вступай у відкритий конфлікт. Наш сьогоднішній черговий урок комунікації з поліцейськими. Так от, важливо, якщо і вести перемовинний діалог з поліцейським, то не переходити особисті оці ось межі. Бо інакше буде змагання не в контексті дотримання закону, не в контексті боротьби за дотримання тієї чи іншої його норми, а в контексті захисту своєї гідності. Тобто, якщо ви якимось чином образите поліцейського, тим паче безпідставно, то це може призвести до того, що він боротиметься саме за відновлення власного почуття гідності. Ну, воно вам, я так, як ви розумієте, буде зайвим. І тому було б добре, якби максимально дипломатично ви вели діалог з поліцейським. Можливо, десь зрізали кути цих ваших непростих діалогів. Можливо, десь замість певного слова, яке ви зазвичай вживаєте, ви могли б вжити щось більш таке обтікаєме, щось округле. І тоді буде комунікація уже відбуватися з точки зору, яка буде оцінюватись поліцейським, максимально з повагою. Тобто він і в свою чергу не буде в переважній більшості допускати дій, які спричиняють втрату гідності саме вами. Тобто не буде оцей ось пінг-понг, оцей ось теніс впроваджуватись у ваше спілкування. Тому зверніть на це увагу і користуйтесь цим правилом. Бережіть себе.